Ти пам'ятаєш, про що ти говорила чи ні?
Ні.
Я теж не пам'ятаю, ладно. Тут ми і закінчимо. Всім привіт! Ви на каналі психологічної студії Soul Garden. Мене звати Анна Галай, я засновниця та психотерапевт. Сьогодні зі мною Анастасія Ковач, також психолог, психотерапевт у гештальт-підході. І сьогодні ми будемо говорити про стрес, про вигорання та про депресію, а точніше, чим це все відрізняється. Настю, можливо, представся трошечки, скажи про себе пару слів.
Так, мене звати Анастасія, я психотерапевт, гештальт-терапевт навчання, психолог, працюю вже кілька років, активно веду практику, працюю також на другій роботі як проєктний менеджер, так що з вигоранням і стресом я знайома прямо на ти. <laughs>
Можливо, ж трошечки розкажи про себе як про особистість, бо я знаю, що ти мама, дружина.
Mm. Mm. Ну да, точно. <laughs> Про це я забула. <laughs> Вигорання дається взнаки. <laughs> Так, я мама, мама одинадцятилітньої дівчинки, прекрасний підлітковий вік починається з усіма його особливостями. А, та я дружина, окрім того. Займаюся всяким різним, не знаю, люблю читати. Полденсом займаюся, дуже добре помічне в вигоранні, до речі, зайнятися спортом.
Угу.
Прям витягую себе за бороду, як Мюнхгаузен. <laughs>
<laughs> Да, це хор- хороше речення витягнути себе за бороду. Бо якщо розпочинати нашу тему, то мені здається, що зараз люди дуже часто плутають, там, коли у мене просто стрес, коли я втомилася, коли вигорання, коли вже треба бігти терміново до психіатра у випадку з депресією.
Угу.
І як думаєш, якщо окреслювати стрес, то чим би його можна було назвати?
Угу.
Як його окреслити?
Ну, якщо так дуже просто, то стрес – це, напевно, така тривала втома, яка впливає на нас психологічно, коли ми, коли нам важко робити щось, коли ми під напругою перебуваємо. Це така емоційна напруга, але тривала, постійна така емоційна напруга. І, власне, стрес – це вже є причиною вигорання.
Угу.
Саме він провокує, перероджується, я би сказала, в вигорання. А вигорання – це вже такий більш серйозний стан, коли ми емоційно, фізично, психологічно абсолютно виснажені.
Угу.
Дуже часто можна почути слова такі: в мене немає сил, я не можу, і все, я не можу, і все. Але разом з тим легко сплутати вигорання з депресією. Якщо зі стресом і вигоранням все більш-менш зрозуміло, та стрес – причина вигорання, то депресія і вигорання, вони десь дуже подібні, і люди можуть випадково подумати, та в мене вигорання, і не піти, коли треба, до психіатра, і не почати лікувати депресію вже.
Угу. Угу.
І саме неліковане вигорання призводить дуже часто до депресії.
Так, я думаю, що стрес, насправді, він же ж у нас постійно стається, особливо зараз. То інколи нам достатньо там відновитись якийсь час. То при емоційному вигоранні я також стикалася із депресивними епізодами, і з вигоранням, то вигорання вже просто там лягти виспатись один день, воно на завтрашній день ну, не, не міняється. Працювати як не хотілося, так і не хочеться. І я колись е, чула одну фразу в колеги, що ну, якщо ви хочете розлюбити і зненавидіти, точніше, свою професію, то побудьте якийсь час в вигоранні.
Угу.
Так, що вже потім до неї не повернутися ніколи.
І мені здається, що це стосується будь-якої професії, не тільки психологів, будь-якої.
Угу. Так.
Ти якщо вигораєш, то хм, одна з рекомендацій, як вийти зі стану вигорання, це змінити діяльність, власне. Ти повністю права.
Угу. Розкажи трошки про твій досвід вигорання.
Угу. У, мій досвід вигорання. Вигорала я не один раз. <laughs> Такий типаж людини, який все старається зробити ідеально, оцей перфекціонізм, він, до речі, дуже часто теж буває причиною вигорання, першо, передтечею вигорання.
Угу.
Та? Чому? Бо я хочу зробити все ідеально. А ідеально неможливо. Ідеально просто не буває. Як я завжди кажу, навіть роботи не роблять ідеально, бо вони роблять іноді помилки. А вони роботи.
Угу.
Що тоді казати про людей? І, власне, я пригадую цей стан такий, як я дуже хочу щось зробити.
Угу.
У мене голова працює, ну, не на сто відсотків, правда, на п'ятдесят відсотків. Але працює, і я маю задачі якісь на роботі, і я собі фантазую, що от тут було би класно провести якийсь івент. От, наприклад, я колись працювала в ейч ар-сфері, брендом роботодавця займалася.
Угу.
І в мене купа ідей, і це було б, правда, для бренду дуже класно зробити, але як доходить до реалізації, я розумію, що я просто не маю сил. І просто піти у відпустку на тиждень взагалі не допомагає.
Угу.
Ти далі не маєш сил, тобі важко встати з ліжка, важко себе заставити щось робити. Але при цьому, коли стосується справа, от, до речі, головна різниця між вигоранням і депресією, коли стосується справа, наприклад, не роботи, якщо в мене вигорання на роботі, а дому, або вечірки з друзями, або, не знаю, майстер-клас якийсь, там, піти помалювати щось.
Угу. Угу.
В тебе зразу з'являється ні звідки купа енергії, і це ще може так заводити в якусь таку оману. Ну як же ж, ну тут же ж в мене є енергія, а чому там тоді немає?
Угу. Да, такий дисонанс тоді виникає, і можна себе обманювати тим, ну, в мене є енергія, я лінивий. Я просто лінивий.
Вот, Боже, це просто жахливо. Ліні не існує.
Угу.
Її нема в природі, такої емоції нема. Відкриємо, е, не знаю, якийсь словник емоцій, там не буде ліні.
Так.
Але нас так навчили з дитинства, що я щось не хочу робити не тому, що я цього не хочу просто, або воно мені не на часі, а це я лінива.
Угу.
І ми це забираємо з собою, і потім оце я лінива. У мене не вигорання, я лінива. І ми силуємо себе, силуємо, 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 і потім насилля дійсно призводить до депресії.
Угу. Да, коли вже рівень е, надмірності так зашкалює, що організм бере симптомом собі відпочинок.
Угу. Так, знаєш, я навіть думала, якщо вигорання – це лампочка про те, що треба зупинитися, яка загорілась і почала мигати, то депресія – це вже лампочка, яка просто горить червоним і все відмовляється.
Угу. Угу.
Ну, перестає працювати, тіло перестає працювати.
Так.
Наша машина поламалась.
Ти кажеш, що це прям і стає дуже страшно, ну, коли вже зовсім все поламалося.
Да. Да.
І тоді хочеться сказати, наскільки важливо а, звертатись до психіатрів, ну там не лякатися, просто піти на перевірку. От, оця річ, що якщо я піду до психіатра, то завтра мене запакують в психіатричну клініку. Воно так не працює, бо без вашого дозволу ніхто не має права вас помістити в жодну з клінік.
Зараз навіть складно попасти в клініку. Ти би хотів полежати, відпочити в санаторії, але тебе не візьмуть просто так.
Да, більше того. В санаторії. В санаторії. Це, знаєш, теж подрузі скидаю якісь рілс, як я хочу відпочити, і там санаторій, оце як для стареньких людей.
Для стареньких.
Так. Це те, чого б хотілося, це правда.
Ой.
Ну, але тим не менше, да, що діагноз саме депресія може поставити тільки психіатр. Е, психотерапевт, психолог може запідозрити і порекомендувати піти.
Угу.
Е, тоді як там з вигоранням і зі стресом ми ще можемо працювати без медикаментів.
Так, а з депресією вже треба допомога, реальна така допомога. І тут важливо сказати, що одні ліки теж не можуть впоратися. Це дуже важливий момент.
Угу.
Психотерапія мусить бути.
Так.
Бо ліки – це як костилі, на які ти спираєшся, щоб взагалі піднятися з ліжка.
Угу.
А психотерапія – це те, що допомагає забрати істинну причину.
Психотерапію ти ніби розумієш, як ти туди дійшов, як туди знов не попадати, або відчути, що ти наближаєшся до того стану.
Угу.
А медикаменти нам потрібні, да, щоб бо організм вже сам не справляється, а, і ніби щоб з симптомами було легше справлятися.
Так, так, так. У мене, наприклад, я чітко запам'ятала після свого депресивного епізоду, що в мене, але це тільки в мене.
Угу.
В, в кожної людини депресія проявляється по-своєму.
Так, і вони ж бувають різними, тому так.
Так, в мене, наприклад, страшенно крутило всі м'язи. Просто постійно, до такої ступені, що я не могла спати.
Ого.
Так.
І тепер я знаю, як тільки в мене починає хоча б натяк на таке, я знаю, о, в мене зараз десь є от в стадії вигорання, яке переходить в депресію плавно.
Угу. Угу. Угу.
Мені треба терміново відпочивати. Я тоді згадую про себе, про тіло, я починаю медитації, різні способи дихання, активніше ходжу на спорт, більше відпочиваю. Прям планую собі в своєму календарі відпочинок.
Угу. О, ось це важливо. Я пам'ятаю, коли ще мій психотерапевт, я їм там, я їй жаліюся, що от, я знов так втомилась.
Угу.
Вона каже, ну відкривай телефон, плануємо відпустку. Я кажу, ні, не будемо, як? Мені треба працювати. І це найбільше така ніби оцей момент, що ми навіть запланувати відпустку, це вже викликає купа тривоги, супротиву, якщо ти не звик цього робити.
Угу. Так, я пам'ятаю, колись одне з моїх вигорань вклало мене в ліжко насильно.
Угу.
І я хворіла майже три тижні. У мене запалення легень було так прям по класиці.
Ого.
І яке ж було моє здивування, коли я вернулася на роботу, там нічого не змінилося.
Угу.
Робота не зруйнувалася, ніхто від того не помер.
Так.
<laughs> Виявляється, можна відпочивати.
Світ, ну, не зупиняється, поки ти відпочиваєш.
Так. І оце от те, що цю думку варто тримати в голові. Від того, що ми візьмемо і подбаємо про себе, світ не зупиниться. Кінець світу не настане.
Угу. Я тут часто теж чую там від друзів, від клієнтів, що от коли я відпочиваю, мені здається, що я не роблю нічого корисного.
Угу.
Я думаю, що це те, що це таке ще одна краплинка, яка додає в копілку вигорання, чого ми не дозволяємо собі відпочити.
Та, а тут от якраз вже питання йти до психотерапевта свого і розбирати, а чому я думаю, що щось відбувається не так, якщо я відпочиваю?
Угу. Угу.
Яка причина? Чого, хто раптом вбив мені це в голову?
Да. Звучить, ну ніби я це знаю, якесь знання зі мною є, і я з ним живу.
Угу.
Чого? Можливо, воно мені вже не підходить зовсім. Принаймні, моє тіло вже про це сигналізує. Я пам'ятаю свій, в мене був депресивно-тривожний епізод на початку війни, то ти настільки хочеш встати, є це бажання, оточуючи, особливо ті, хто не мали таких епізодів, щиро, вони співчувають, це насправді також дуже складно виносити тим, хто поруч біля тебе, що з тобою не так, ну наче ж ти не хвора, там, не кашляєш, температури в тебе немає, хочеш встати, а не можеш.
Угу.
І тоді запускається ще такий механізм провини, що е, зі мною щось не так, я не можу.
Угу.
Починаєш винитись перед рідними, які стараються, а нічого не вдається. І це, мені здається, ну, принаймні для мене це була най- найважча яма в депресивному епізоді.
Mm.
Там, не винити себе, визнати, що зараз мені отак. І е, я пам'ятаю, що я рухалась малесенькими кроками.
Угу.
Там, сьогодні я встала, не знаю, і це теж залежить, як ми з тобою говорили, від виду депресії, бо є такі, де ти просто піднявся з ліжка, з ліжка, і це вже багато. У мене не була така критична ситуація. Там для мене було, що я вийшла сьогодні з дому і пройшла круг біля будинку. Це вже було дуже багато, і ти для себе це відзначаєш.
Угу. Знаєш, я думаю, проблема нашого суспільства, українського принаймні, в тому, що ми не визнаємо депресію як хворобу.
Угу.
От ти, власне, сказала, ну я ж не хвора.
Угу.
Та ні, ти хвора.
Так, так, це хвороба.
Тобі лікар прописав ліки, тобі прописали певні умови, там, спокій, дбати про себе, не стресувати, не нервувати і так далі.
Угу. Це так смішно зараз звучить, іронічно маю на увазі в умовах війни, не стресуйте в умовах війни, але це неможливо.
Ну, власне, ми ще й живемо під постійним стресом, а цей тиск, він же ж він постійний, він стосується всіх абсолютно українців.
Так. Угу.
Так чи інакше, когось менше, когось більше, але він стосується. І тут ще й не сприймати депресію як хворобу, ну це як стріляти собі в ногу.
Угу. Це насправді дуже небезпечно, ну, тому що депресія часто, вона ж, знову ж, там, як я казала, буває різною, бувають моменти, коли ти не помічаєш, це теж історії там клієнтів, е, які я чула, да, що ти втрачаєш ту межу, коли ти там не їсиш, не спиш нормально, не харчуєшся, і це теж якісь такі ознаки, які рідні можуть теж просигналізувати з боку, що ой, я помічаю, що там щось з тобою не окей.
Угу. Угу. Більше навіть не миєшся, не розчісуєшся, якісь елементарні, дуже прості речі, не чистиш зуби, навіть таке буває.
Угу, так. Угу.
І добре, коли є поруч близькі, які можуть звернути увагу.
Угу.
І так алярм забити, що треба щось робити. Дуже складно, коли ти сам в цьому лишаєшся.
Так, це прям треба підтягувати допомогу друзів, психотерапевта, психіатра, всіх, кого можливо.
Угу.
Якщо нема фінансів, то все рівно кликати на допомогу, є безкоштовна психологічна допомога, але не лишатися наодинці.
Так. І, власне, є кризова психологічна допомога навіть.
Угу.
Це до десяти сеансів, якщо я не помиляюся.
Угу.
І е, я точно знаю, що в нас є фонди, які надають до десяти сеансів кризової психологічної допомоги абсолютно безкоштовно.
Так.
І це е, дари, скажімо так, які в нас є, які би ми мали би використовувати. І тому я, я не втомлююся кричати про депресію з усіх можливих каналів. Це важливо і це хвороба, яку треба вчасно ідентифікувати, так як будь-яку іншу хворобу, поки не стало дуже пізно.
Угу.
Поки, власне, не, не стане потрібна ця госпіталізація вже, тому що інакше ніяк.
Угу.
І тому, коли я бачу, що в клієнтів якісь хоча б натяки, я не впевнена, що там є депресія, я бачу натяки, погано спить, ага, а давай ти сходиш до психіатра на консультацію.
Так, бо... Угу.
І одразу пояснюю, що психіатр – це твій друг.
Так, не ворог.
Це не хтось поганий, не злий дядя чи тьотя. Ні, це твій друг, який дружньо вислухає про твої проблеми так само, як я, тільки він має медичну освіту і офіційно може встановити діагноз.
Угу.
Бо оце пройти тест на депресію, да,
Це тест Бека, в мене там стільки-то відсотків, все, я все зрозумів. Воно так не працює.
це ж не все.
Так.
Це тільки маленька піщинка.
Угу.
Психіатр дивиться більш об'ємно на картину, запитує, а як у вас із сексом? Да?
Угу.
Як у вас із сном? А як ви їсте? Накидаєтесь на їжу чи навпаки не помічаєте, коли з'їли? Або забуваєте їсти? Це все важливо.
Угу. І тут зі сном теж такий нюанс. От інколи запитуєш клієнта, як ти спиш, то нормально сплю, висипаюся, і здавалось би, ну, все питання закрито. А виявляється там, що раніше людина, наприклад, спала вісім годин, тепер вона спить сім-шість годин.
Угу.
І це вже дуже стресово для організму, насправді, і це теж має накопичувальний ефект. Тому оці навіть нюанси, коли ти раніше засипав, коли ти прокидався, як це зараз змінилось, чи там не прокидаєшся ти посеред ночі, коли є оці кортизолові скачки.
Угу.
Ну, надто багато нюансів, де, правда, треба медичну освіту.
Так, правда, я е, от своїм досвідом можу ділитись.
Угу.
Та? Я зазвичай лягаю спати в десятій вечора. Ну, я жаворонок, я встаю в сьомій ранку, лягаю в десятій вечора, правда. <laughs> Винна.
Заздрю.
<laughs> Но при цьому, коли в мене була депресія, я теж звернула увагу, така штука сталася. Я без сил падала в ліжко в восьмій вечора, вирубалася, але потім вставала, завжди вставала десь перша, друга, третя ночі і не могла кілька годин заснути, ну ніяк.
Угу. Угу.
Я старалася, ніякі таблетки не допомагали, нічого не допомагало.
Угу.
І по годинам я висипала свої вісім-дев'ять годин.
Угу.
Але це не був здоровий сон. Це не ті вісім-дев'ять годин, коли я заснула в десятій, прокинулась в сьомій.
Так, це дуже різні речі.
Угу.
Слухай, якщо повернутися до вигорання, там, можливо, як теж його можна м, помітити, можливо, знаєш, трошки більше.
Угу.
Ми так доторкнулися до депресії, стає ясніше, що хотілося б про вигорання, бо мені здається, оця межа теж дуже стерта зараз в суспільстві.
Так, розмита, це правда. Ну, власне, оце, оцей стан, коли я ніби не хочу вставати з ліжка, але для конкретної речі.
Угу.
От е, якщо це робоче вигорання, бо є ж різні види вигорання, є професійне, є батьківське вигорання, таке теж насправді дуже часто зустрічається, особливо в мам, які тільки недавно народили.
Угу. О.
Бо там дуже багато роботи, дуже багато відповідальності. І не всі здатні це витримати.
Угу.
І е, якщо брати, не знаю, давайте батьківське вигорання, бо професійне про нього якось більше говорять.
Угу.
Мама, яка встає посеред ночі, щоб готувати дитину, встає зранку, щоб її розважати, годувати, там готує, напевно, скоріш за все, на сім'ю їсти, пере, прибирає. Постійно вона навколо дитини той або кількох дітей. Менше значно бачить дорослих людей.
Угу.
Та? І в неї рано чи пізно стається виснаження.
І от коли вона старається потішитися успіхом дитини, а їй не виходить.
Угу.
Дитина сказала «мама» перше слово, ну вона ніби рада, а ніби виснаження от, ніби не пускає тебе.
Угу.
Отак от обняло тебе виснаження і не пускає. То це скоріше вигорання. І при цьому важливий момент, і при цьому ця ж мама може потім піти, не знаю, на вечірку з подругами.
Угу.
І гарно собі провести там час, щиро сміятися, мати на це силу і енергію. Це вигорання. А тепер другий варіант. Та сама мама так само не може радіти дитячим успіхам, тільки вона ще й е, через надзусилля встає з ліжка, не хоче бачити нікого довкола, ізолюється.
Угу.
Приходить подруга, навіть не так, дзвонить подруга, можна я зайду?
Угу.
А вона каже, ти знаєш, в мене так багато справ, я не зможу. Потім е, кличе її хтось кудись відпочити, чоловік каже, ти знаєш, я сьогодні ввечері буду вдома, я беру дитину на себе, а ти йди погуляй. А вона замість того, щоб піти погуляти, валиться просто з ніг на ліжко знову.
Угу.
Скоріш за все, така мама буде дуже погано їсти. Або навпаки буде з'їдати все, що неправильно лежить в хаті. Все солодке, ну все просто. То це, скоріше за все, депресія.
Угу. Післяпологова.
Так.
Я читала статистику, що двадцять відсотків тих, хто народили, вони хворіють на післяпологову депресію.
Це ще одна, до речі, проблема, про яку в нашому суспільстві не прийнято говорити чомусь.
Угу.
Це теж хвороба. Але в нас настільки не прийнято, що отак от з жахом закривають очі і навіть не дивляться в ту сторону. А жінка не може зрозуміти, чому вона дивиться на дитину, вона чекала цю дитину, вона її дев'ять місяців носила в собі, вона її народжувала, а потім вона не може на неї, я сказала, дивиться, то я помилилась.
Угу.
Вона не може на неї дивитися.
Угу. І це так боляче насправді, тому що ці жінки потім себе винять за те, що я погана мама, як я можу таке відчувати до власної дитини. Ну і там прям доходить до втрати сенсів інколи, це дуже страшно.
Так, так, власне, це навіть не про дитину, це не про суспільство довкола, це про цю маму, яка настільки себе згризає оцим почуттям провини.
Угу.
Я не така. Ну, це дуже складно.
Так. І я думаю, що насправді це також залежить від того, наскільки є допомога поряд з мамою. От з самого початку, тому що дев'ять місяців е, жінка була прикута увагою, бо як ж нас відноситься, що ти вагітна, ти всі навколо тебе носяться, ти народила, всі носяться навколо дитини.
Угу. Так.
Логічно. Але не дарма кажуть, що у нас у цей період – це період доношування, тому що дитина постійно на руках.
І тоді було б добре оточувати себе, от прям всі побутові справи — це не для мами. От я прям щиро вірю, там, не знаю, м-, мама, е, бабуся, чоловік, е, будь-хто, але не жінка.
Ну так, ти знаєш, але з іншого боку так легко говорити, напевно. Ого. <laughs> Якраз на маму та прийшла, на дитинку.
Дитинка в кадр. Да, дитинка прийшла до мами.
<laughs> Воно так легко зі сторони говорити.
Так.
Але в реальності бувають ситуації, коли не лишилось нікого з батьків.
Угу.
Нема з тої сторони допомоги. Чоловік працює за двох, щоб якось забезпечити сім'ю.
Угу.
І тоді жінка стає в ситуації, коли нема звідки взяти. І от тоді єдиний, напевно, єдине, що лишається, подбати про себе самій, піти до психіатра, почати пити ліки і почати робити вправи.
Угу.
Вправи, які будуть підтримувати. Дихання, медитація, спортивне якесь навантаження. Зараз є в Ютубі досить багато роликів про те, як з дитиною робити взагалі вправи.
Угу.
Це не говориться про те, що ти маєш вбиватися в тих вправах. Ні, щось легеньке. Достатньо, не знаю, десять разів на скакалці поскакати раз на годину, щоб вернути собі трошки того дофамінчику.
Угу. Я знаєш, про що думаєш, якщо правда склалась така ситуація, а особливо в умовах війни, коли там більшість чоловіків зараз воюють, і ти, правда, можеш залишитись одна з дитиною, то все рівно шукати, як оточити себе людьми. Е, були якісь друзі до вагітності, дзвонити, писати їм. Можливо, є подруги, які були і є. Просити їм хоча б на півгодинки прийди, я вже в цей час, не знаю, помию голову, півгодини побуду без відповідальності. Немає подруг, шукати ком'юніті таких же жінок, писати, шукати, де є такі жінки, як і ти, тому що, ну, ми не ізольовані від світу повністю.
Так, це правда.
Якщо махати рукою, то нас можуть побачити.
І ти знаєш, якщо говорити про розвиток нашого суспільства, ну я би особисто хотіла, щоб ми йшли в цю сторону.
Угу.
Щоб можна, щоб в нас були такі ком'юніті, щоб в нас були групи підтримки. Мені дуже подобається приклад, в мене подруга в Данії живе, і вона народила дитину.
Угу.
Держава організовує їх в маленькі дійсно ком'юніті, людей, які народили першу дитину теж, і щоб дитина була до року віку, і щоб вони всі жили плюс-мінус в, районі, в одному районі.
Ага. Угу.
Та їх там небагато, їх там щось п'ять жінок чи шість жінок, але вони зустрічаються один раз на тиждень, і вони вчать, обговорюють все, що їх турбує, вчаться разом.
Угу.
Вони навіть е, вчать разом дитячі пісні.
М.
Це так мило.
І таке об'єднання, що я не одна така.
Так, мені не треба це переживати самій.
Усе.
Бо найскладніше завжди це переживати самому щось.
Угу.
І це, до речі, теж призводить, якщо говорити до вигорання, коли я сам на сам з проблемою, я дуже швидко вигорю.
Я думаю, що ця тема насправді дуже багатогранна, і вона стосується багатьох сфер і психіатрії, і психотерапії, і ми вже трошки доторкнулися, да, післяпологовий період. Тому, якщо у вас виникають якісь запитання з приводу будь-яких тих тем, яких ми доторкалися, пишіть в коментарях, ми будемо відповідати, будуть відповідати психологи, Анастасія, можливо, буде відповідати. Тому пишіть або нам на сторіночку в Інстаграмі, або тут на Ютуб-каналі. А тобі, Настя, дуже дякую за розмову, так якось тепло поговорили про якісь такі важливі моменти, які, про які тяжко говорити, але про які важливо сказати.
Угу. Так, я тобі теж дуже дякую. Це була така, знаєш, душевна розмова. Ніби ми не інтерв'ю робимо, просто зустрі... зустрілись проговорити про наболіле.
Да.
Дякую.
Бо це насправді наша перша спроба в студії такого формату нового, ми його запроваджуємо, тому будемо рада, буду вдячна і ми будемо раді вашим вподобайкам, поширенням. Це такий новий формат, але мені здається, що дуже важливий, щоб розкрити трошки ширше те, що лишається десь за оболонкою.
Так, говорити про те, що не прийнято говорити.